Робити?
Давайте ми з вами, що ми будемо сьогодні робити? Запитаємо у пані, пані Яни, вона точно знає, що цікавого сьогодні у нас буде на занятті. Давайте ми з вами будемо включати ваші камери і виключати мікрофончики.
А я її пані Яни питалася.
І зараз все-все ми з вами дізнаємось.
Привіт-привіт, дівчатка і хлопчики. Привіт, маленькі сонечка. Так, чула запитання, що ми сьогодні з вами будемо робити. І я вам скажу, що поки це буде секрет наш маленький, але сьогодні вам знадобляться щось для малювання. Олівці, фломастери, фарби, можливо, навіть ручки. Але дам таку маленьку ем, підказочку, що ми з вами сьогодні спробуємо трошечки е, побачити своє близьке майбутнє, яке кожен із вас дуже чекає, яке кожен хотів би, щоб у нього воно стало реальністю. І для того, щоб ми з вами почали на гарній позитивній ноті, давайте пошлемо один одному те, чого у вас в серденьках дуже-дуже багато, і чим би ви могли з усіма нами поділитися. Так, класи, сердечки. Круто, які вони у вас великі. Дивіться, як ми всі зразу от одразу їх починаємо приймати. А тепер всі в екранчику, кому їх дали, ви тільки що брали, від екранчика давайте його візьмемо і вмиємося тими сердечками і класними штуками, щоб у вас від усіх нас було їх дуже-дуже багато. І зараз, а ну скажіть мені, будь ласка, хто колись пив таку водичку або, може, сік, яка називається живчик? Да, є, знаєте. А ви знали, що то яблуко із того живчика ще й дуже класний актор? Знали чи ні? Так от сьогодні, я знаю, що у вас є акторська майстерність, я спостерігаю за вашими крутими акторськими вміннями, а сьогодні ми з вами подивимося м- маленький відеоролик про акторство ось цього живчика, який дасть вам маленьку підказку. Що ж ми з вами сьогодні будемо робити? Зараз нам вімкнуть мультфільм. Так, як вам мультфільм? Розвеселив вас трохи? Супер, клас! Дуже хотіла, щоб у вас трошечки піднявся гарний настрій. А зараз давайте, як думаєте, що ж ми з вами сьогодні будемо робити? Підказка була в мультфільмі. І підказкою зараз скажу я вам той факт, що ми з вами влітку особливо намагаємося цим заховатися від сонечка, врятуватися від надмірного сонечка. Давай, зайчику, бурак, тільки не Катеринка розуміє.
Окуляри.
Окуляри. Да, ми сьогодні з вами будемо робити окуляри, але не прості окуляри. Сьогодні будуть окуляри, ми створимо, в яких ми з вами бачимо, можемо побачити відображення нашого найближчого майбутнього. Е, у нас з вами літо тільки починається. А ну, хтось уже планував своє літо чи ще ні? Планували? Чи ще не дуже? Трошки вже було, супер. Але сьогодні ми з вами вдамося до планування ще більше. І давайте спочатку почнемо із того, що спробуємо свої окуляри на себе одягнути. А ну, в кого вийде? Два окуляра і отак от. А ну, в кого вийде? <laughs> А хтось ось так зробив, а можна ось так? Є, крутишки які, клас! Супер! І вам посилаю воздушні поцілуйчики. І поясню, що ми з вами робимо. Ми з вами зараз будемо малювати своє обличчя, своє кожен, на яке одягнені окуляри. Я для того, щоб вам краще було зрозуміло, що це може бути, підготувалася і вже трошечки помалювала. Дивіться, ви можете зробити окуляри великі на цілий аркуш, а можна зробити ось так приблизно. Намалювати обличчя, на яке одягнули ви свої окуляри. А в окулярах, ми ж дивіться, коли одягаємо їх, ми в своїх окулярах бачимо відображення того, що є навколо нас. І е, в самих скельцях окуляр я вам пропоную намалювати е, те, як ви думаєте, у вас пройде ваше літо. От воно вже майже половинка червня скоро буде, вже перша половина червня минає, і у нас ще лишається більше, ніж два з половиною місяця літа, два з половиною місяці відпочинку, без школи, насолоди сонечком і теплом. І от подумайте, в відбитках окулярів, от в дзеркальцях цих, намалюйте, як би ви хотіли, сплануйте своє літо. Що б ви хотіли у вас було? Можливо, вам би хотілося більше плавати, там можна намалювати у відображенні себе на пляжику. А може б ви хотіли навчитися кататися на роликах, давно-давно мріяли і хотіли б навчитися. Намалюйте, як ви прям їдете в відбитках окулярів, як ця мрія у ваша вже збулась, і ви нібито ось ви, але дивитесь і бачите вже своє найближче майбутнє, яке у вас попереду кожен із вас може реалізувати. Якщо є якісь додаткові запитання, форму окулярів можна обрати різну. Вони можуть бути такі кругленькі, вони можуть бути навіть у формі сердечок, хлопчики можуть навіть обрати форму машинок для своїх окулярів. Форма яка завгодно. Златочка, бачу твоє питаннячко, давай.
А можна я намалюю окуляри ось так?
Так, можна і отак, звичайно. Якщо хочеш, звичайно, можна так. Просто чому я запропонувала з обличчям? Тому що тут ви вже нібито їх приміряли на себе, тобто вже їх нібито одягнули. Але якщо ви робите окуляри, ось так, як Златочка показала, їх потім теж можна вирізати і теж їх можна до своїх оченят прикладати, як нібито воно у вас уже трапилося. Ми з вами зараз плануємо своє літо. Плануємо е, багато розваг, веселощів, які кожен із вас може е, бачити, отримувати цього літа. Е, і для того, щоб це стало ближчою такою ймовірністю і настало якомога швидше і було для вас дуже-дуже приємним, круто, коли ви це вже побачите в такому відображенні власних окулярів.
Вікусь, ти стомилася вже? Лягла перепочити, нема сили малювати окуляри. <laughs>
Вікторія?
Стомилася. Дівчата вон малюють.
Так, ну, звичайно, такі насичені дні.
Да, у нас просто дуже активне заняття, і всі такі цікаві, і всі от по-своєму такі активні-активні. Так, Любов Лисицька, от я не пам'ятаю. Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Лео.
Ух ти, вже зробив. Прям вони, знаєш, схожі навіть на окуляри з майбутнього. Такі, знаєш, як супергеройські.
Хм.
Вау! Ого, а ти в них бачиш щось? Все добре видно в них? Круто. А що ж там за майбутнє? А майбутнє намалював на них? Ні?
Приходятся другие.
А, ну, розумію, бажання бувають різні. Може іноді хотітись іншого. Розумію. Міланка, давай. Міланочка, зараз вимкнуть тобі мікрофончик.
Ілоночка, спробуй себе, тому що я тобі вмикаю, а ти, мабуть, сама вимикаєш. Ану, спробуй вмикнути мікрофончик.
Міланочка, увім... О, є. Говори, сонечко.
А, треба, треба намалювати і вирізати.
Дивись, якщо є, є два варіанти. Можна намалювати окремо окуляри, і їх тоді можна вирізати. А можна намалювати ось так, одягнувши їх на обличчя. І тоді якби одягати вже, ну, не дуже потрібно. Вони от уже нібито одягнені на твоєму обличчі. Зрозуміла? Супер.
Так.
Так, Лада.
А, а можна їх намалювати і не, не одягати на обличчя?
Можна. Можна все, котики. Головне, щоб ви зараз спробували м- і навчилися трошечки планувати, навчилися цінувати, тому що от на початку літа нам завжди здається, що воно таке велике, аж цілих три місяці. А коли потім поступово-поступово вони проходять, ми його не дуже планували собі це літо, як ми його проведемо. І в кінці серпня місяця виявляється, ого, а вже через тиждень до школи. І я нічого не встиг або не встигла. Тому е, дуже важливо і круто, якщо ви візьмете собі за звичку е, перед, на початку завжди літа певним чином його планувати, поговоривши з мамою, з батьками, з татом, е, як ви можете провести літо, як ви можете здійснити якусь свою мрію, щоб ваше літо запам'яталося от назавжди, і кожне літо наступне так само, коли ви навчитесь це робити. Так, Златочка, давай.
А можна замість того, щоб намалювати, написати на окулярах? Тому що я багато на літо взяла.
Можеш, можеш написати. Що, що? Златочка, повтори, чи не багато що?
А можна я напишу, бо дуже багато планів, а малювати не вмію.
А, все, якщо їх дуже багато, можеш написати. Але дивись, частково деякі можеш і промалювати, щоб їхнє відображення теж було в тебе. Можна фон, наприклад, в окулярах зробити е, кольору якоїсь там мрії і написати те, що ти там запланувала. Дуже цікаво побачити, що ж там буде у тебе аж так багато-багато. <laughs> Клас. Ольга, давай. Говори, зайчику.
А можна, бо в м- в мене нема- вже закінчився папір, а можна я з пластиліну зліплю?
Ой, слухай, хороша ідея, спробуй. Спробуй, обов'язково покажеш, як це. Олюшка, ти там в театрі прям виступаєш якомусь, так прикольно, слухай.
Якась вистава одразу. Е, можна, якщо паперу не лишилось.
Там просто ось так ось є така заставка біля камери, ну така ось ось стрілочка, і ось там ось натискаєш на неї, і там пише вибрати якийсь фон. І ось на- натискаєш, і там є багато таких от, і виходить ось так ось. Я натиснула на це.
Круто, круто, слухай, як в театрі опинилась. Одразу велика акторка або співачка Ольга себе може відчути. Клас. Так, зайчики, ну як там ваші успіхи? З окулярами? І з маленькими. Ой, вальоночки там уже є. Клас. Супер, які вони прям такі круті, великі, клас. Супер, молодці. Так, в кого ще дивлюся? Ой, Маріночка Шевчук. Ой-ой, яке там усміхнене обличчя, коли ці окуляри на очі одягнулись. Клас! Супер, молодець! Дуже красиво в тебе вийшло. Мама, мабуть, допомагала? Обов'язково поцьомай маму за те, що допомагала тобі. Так, хто там ще?
Мама, в мене сама.
Да, трохи. Це наша е, ді... Лєрочка допомагала мамі.
А, <laughs> круто. Добре, що ви отак обмінялися взаємодопомогою.
Дякуємо вам.
Супер. Ой, Оля вже окуляри одягнула, прям такі, знаєш, стильні, модні, які зараз дуже часто використовують у роликах.
А це я також в цій заставці, я такі окуляри.
Слухай, ти, мабуть, будеш цим айтішником якимсь. Уже прям познаходила якісь заставки, уже прям все собі одразу змонтувала. Молодець. Так, в кого ще? Ладочка, давай. Ой, а Лада серед поніків сидить.
У меня тоже есть несколько заставок. Ой, не видно из-за них окуляр.
Ага. Є.
Сейчас выключу заставку.
Ой, а давай.
И вот.
Так, що це там є?
Я немного поделила. Тут ле, лес и, как, и то, как я плаваю на специально надутом там, там покрыл, да, чтоб, чтоб плавать.
Матрасі, навірно. Клас. Круто. Ой, слухай, то це ж прям задоволення і засмагати, і плавати.
А это, вот это, это лес, это парк. Гулять в парку.
А, гуляти в парку теж. Клас. Слухай, тепер тільки треба...
Американские горки.
Американські горки. То це ж прям море радості в тебе на ціле літо заплановано, Лада.
Ну, я не уверена, что я буду на, мер- на них. Не уверена, но на ярмарке точно.
Угу. Ну, дивись, якщо ми про свої мрії і бажання озвучуємо через ротик, якщо ми про них говоримо, значить хтось їх вушком десь почує. І може хтось із рідних почує також, що Лада дуже хоче покататися на американських горках. І, можливо, допоможуть їй у здійсненні цієї мрії. Тому ем, секретики ми маємо з вами мати, але для того, щоб найбільш правильно щось приходило в наше життя, життя його завжди потрібно озвучувати, щоб інші люди чули, бо вони не завжди можуть розуміти, що ми там хочемо з вами. А тут прям підійде мама чи бабуся, чи хтось там ще до вас приїде в гості, що у вас на окулярах.
Можно помеж очков. За возле очков еще что-то намалювати.
Звичайно, звичайно так. Танюша, бачу твої. Це там, скажи, це там що, Ейфелева вежа в тебе, Тань? А ну, говори, говори вже.
Да.
Да, ти мрієш в Парижі побувати.
Угу.
Круто. Ну, я дуже бажаю, щоб твоя мрія збулася. І по секрету, як збу-, як збудеться, то ти ж нам теж фоточку туди в групу скинь. Уже не просто в окулярах Ейфелева вежа, а десь ти там біля неї одразу, окей? Ми всі разом за тебе порадіємо. Так, а вдруг... І слухай, ще й така у них стильна оправа в твоїх о-, о-, окулярів, як ці, як, е, кішечки, да? Чи лисички їх називають. Стильні. Круто, Танюшка.
А во второй половинке там аквапарк.
О, ну це прям насолода влітку, в спеку та й в аквапарк. Слухай, тримаю схрещеними пальчики, щоб твоя, е, мрія на літо збулась. Так, сонечка, хто там ще у нас готовий щось показати? А хто ще не готовий, обов'язково нам їх зможе показати Ольга Мантюренко. Йой, які красиві! Які у них фіолетові красиві ці. Як воно звуться? Вушка. Клас, Оля. Супер.
Там ще хлопчик от під ніком Катерина Буряк. Скажи, будь ласка, як тебе звати? Я тебе перейменую, щоб ми правильно називали тебе.
Тим, Тимофій.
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 Тимофійчик молодець.
Клас. Тимофій, а що в тебе там за мрія? На літо, за план?
М, Типа море і, м, чи, і пальми.
Море і пальми. Слухай, райська насолода. Теж буду бажати тобі, щоб в тебе це обов'язково збулося. Бачила, що ще Дашенька зробила, Дар'я.
Дякую.
Ух ти, які круті! Боже, яке щасливе обличчя, коли усміхнене. Клас. І
Вот тут, тут м, Максик вырос, и еще там еще мой брат вырос младший, и мы играли в обливалки, закалялки.
Ага. Ух ти! Клас! Знаю таку гру облівалки, теж колись у неї грала. Це дуже весело, обливати один одного водою. Клас. Дякую, Дашенька. Владиславчику гуртовий. Теж, ой, яке цікаво, слухай, що в тебе там, Владислава?
Море.
Море. Боже, всі, ви знаєте, мабуть, літо нам для того і потрібно, щоб ми з вами всі трошечки поплавали в морі. А море – це те, що, крім того, дає нам дуже гарно, багато з вами позитивних емоцій. В морі ми ще й дуже гарно можемо розвивати своє тіло, тому що плавання – це отакий крутий спорт. Марка там уже теж окуляри стоять. Клас, Марк. Марк продовжує щось ліпити. Супер. Ніколь, а що це там? Ой, які патріотичні окуляри. Гори, пальми. Супер. Ніколь, а де, де це їх? Це ж треба якось сумістити і на горах побувати, і на пальми за, залізти, кокосів, там бананів позбивати. Ти вже думала, яка це може бути країна, де це може бути? Говори, говори вже, Ніколь, в тебе був мікрофончик включений.
Ну, е, в гори можна по- поїхати в Карпати. Ми вже е, з сім'єю туди ходили.
Да.
На Говерлу піднялись, на Поп Іван піднялись, на Петрос піднялись. А на, на пляж можна просто поїхати і можна, можна в Єгипет полетіти.
Супер. Дуже гарно, коли в тебе є навіть такий конкретний уже план.
Можна і
Клас, Ніколь. Бажаю, щоб збулося. Так, Ладочка, бачила твої окуляри. Віка тримає ручку, вже, мабуть, вона і болить та ручка, так тримає. Показуй, Вікуська. Йо, як круто! Нічого собі, Віка. Це ти сама нафантазувала так?
Да.
Клас! І що ж там в тебе за план на літо?
Ко мне очки.
Чи що? Це твої очки, і ти, мабуть, у них, і ти в них, мабуть, дуже засмагла на сонечку.
Ко мне очки.
Дуже красиво, Вікусь, молодець. Ладочка, так, що ти хотіла?
Э, это моя кисим. Вот это, да, это моя кисимиси, которую я хочу. Это я мечтаю кисимиси.
Ага,
Плейта.
клас. Супер. Добре, сонечка мої. Ті, хто вже закінчив, ми бачили. Бачу, що ви ще продовжуєте малювати. Тому ми будемо ваші окуляри всі чекати у групі в Телеграмі, з нетерпінням чекати, бо вони, як завжди, надзвичайні. І ще будемо всією-всією командою тримати схрещені отак пальчики, щоб кожного із вас плани на літо збулися і подарували вам багато-багато радості, позитиву і приємних, і дуже гучних е, усмішок, з якими ви можете ділитися зі своїми друзями. І я вас можу вже відпускати. Хто не завершив, завершує. А, всі роботи ваші ми чекаємо і бажаємо. Мудра Катя, клас, які сердечка. Круто, Катюш. Ой, Марка ще не з пластиліну навіть зробив окуляри. Слухай, нічого собі, то оперативний Марк. І на папері намалював, і ще й з пластиліну зробив. Геніально, Марк.
Пані Яно, вам дуже дякуємо, дуже крутезні окуляри. Я, до речі, теж собі вже запланувала на літо дуже цікаві речі. Обов'язково їх після ефіру намалюю. Вам, діти, дуже дякую. І відправте нам, будь ласка, фотографії в коментарях. Ми просто так краще роздивляємося ваші малюнки, ваші окуляри. І будемо дуже-дуже раді.
Ось ще Любов Латицька тримає ручку. Зайчик уже давно аж втомився сильно.
Так, включаю мікрофончик.
Говори, котику. Говори, говори.
Що ти хотів сказати?
У меня, знаете что, на плане у меня было море, где там еще есть дельфин был, был на аквапарке, и акварк, и там была такая горка.
Ого, круте.
Еще я тут рисую, что бегу по трам и по.
Супер, круто.
Трошки інтернет зависає.
Да, підвисає, але основну думку ми почули.
Давайте, щоб ми все побачили.
Ну, сонечко,
Так, але щоб ми побачили, то ми чекаємо ваші окуляри до нас в коментарях. Вам дуже дякую. Дякуємо, пані Яно. Давайте будемо прощатися до наступного ефіру. Всім до побачення!
Дякую, гарного дня.
Дуже-дуже любимо. Гарного всім дня!
до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення!
Подождите, я еще. До побачення.
До побачення!
Па-па.